Завершився пленарний тиждень. Знову з нашими колегами по розумній політиці їдемо на фронт. І знову читаю в коментарях багато запитань, а де армія дронів? Це не лише запитання до мене, це питання я задаю постійно на фронті, коли ми туди приїздимо, задаємо це запитання нашим захисникам, а чи бачили вони взагалі армію дронів? На жаль, відповідь ні. Лише декілька разів я почув відповідь, що чули про це. Один хлопець сказав, що да, їм привезли, показали, а потім забрали. Провели презентацію і забрали цю армію дронів. І за останній тиждень я розумію, чому. Тому що за останній тиждень ми побачили з вами величезний корупційний скандал, пов'язаний з Держспецзв'язком, який і нібито має займатися закупівлею цих дронів. Підозри отримали колишній в поспіхом звільнений керівник цієї структури, заступник, буквально після години того, як їх звільнили на Кабміні, для того, щоб, мабуть, на Мінцифри не впала якась підозра або якась тінь, хоча безпосередньо цим займається саме Міністерство цифрової трансформації. І ці дрони вони мали б закуповувати. Не розумію чому, але так вирішили в Офісі Президента. По факту, ми знаємо, що цих дронів точно не вистачає, якщо вони взагалі є. Всі дрони, які воюють на фронті, це дрони, або які куплені були захисниками за власні кошти, за ту тридцятку, над якою ми багато билися для того, щоб повернути, я маю на увазі себе, наших колег з розумної політики, інших колег по парламенту, треба віддати належне. Але паралельно це дрони, які отримані від волонтерів, які привозять, в тому числі колеги на фронт і передають нашим захисникам. Тому що сьогодні дрони – це дуже-дуже важливо. Це та зброя, яка дозволяє зберегти життя і здоров'я наших захисників. Кожен дрон – це знищений ворог або знищена ворожа техніка, це повернуті квадратні метри або кілометри нашої землі, і це ще крок до наближення нашої перемоги. Але чому я кажу нашої перемоги? Тому що ті, хто заробляє в лапках на армії дронів, і про це сьогодні ми вже можемо говорити, тому що є справа, там далі подивимося, як вирішить суд. Але вони точно не бачать своє життя в цій державі. Мабуть, вони хочуть будувати своє щасливе в лапках майбутнє в Сполучених Штатах Америки, десь в Європі, десь ще інде, але точно не в Україні. Тому що якщо б вони пов'язували себе з нашою державою, то вони б не крали взагалі, а тим більше під час війни. Тому дякую всім хлопцям і дівчатам, які наближають нашу перемогу, які захищають нашу державу. Слава Україні, слава ЗСУ і разом до перемоги!